Те, що сьогодні ми чуємо, і те, що хвилює, або е, ситуація, яка сьогодні в країні, вона торкається кожного з нас. І ми в тій чи іншій мірі відчуваємо те, що робиться, і багато людей вирішує, що нам робити в цій ситуації, як поступати, що робити, куди рухатись і яке відношення моє повинно бути в тій чи іншій ситуації. І як віруючі люди, ми говоримо і повинні думати і робити це все на основі Слова Божого. Тому що Біблія говорить, Слово моє, то є Слово Боже, є істина. І все, що ми будемо робити по Слову Божому, буде правильно і буде істинно. Сьогодні багато людей вирішує ту чи іншу, займає ту чи іншу сторону в цій війні, яка є війна між людьми, війна духовна, війна між країнами і війна всередині, всередині людей. І один брат, який був проїздом із Славянська, віруючий брат, і він сказав таку дивну, цікаву історію, що проїжджаючи через блокпост цих людей з одної сторони, він зустрів чоловіка, якого він десь бачив, а потім він згадав, що він бачив його в церкві. І він запитав, він сказав, да, я з церкви. Проїжджаючи другий блокпост уже другої сторони, він ще одного брата побачив, який також був знайомий. І оказується, що він також був з церкви. І багато років ми говорили про те, що сатана бажає зробити так, щоб брати вбивали братів, щоб брати ворогували проти брата, щоб брат йшов на брата. І деколи нам здавалося, ще навіть, можливо, року нема, що це неможливо. І деколи, коли призивали до війська або брали в армію, то була така думка, що навіщо, навіщо армія? Нема ніякої війни, люди спокійно живуть, люди, навіщо витрачати гроші на цю армію, навіщо людям портити життя, забираючи на півтора року в цю армію. А ми бачимо, що сатана не спав і робив свої справи, і сьогодні ми маємо. Тільки Бог розсудить, хто прав, хто винуватий, Бог розставить все на свої місця. І знову звертаючись до Слова Божого, ми читаємо, що Ісус Христос за тисячі тисячі років, передбачуючи ці події, які можуть бути серед людей, Він сказав одне важливе слово, яке повинно сприйняти, бути сприйнятим нами. П'ятий розділ Матфія, дев'ятий вірш. «Блаженні миротворці, ибо они будут наречені синами Божими». І перефразуючи це Слово Боже, говорить, що синами Божими будуть ті люди, які будуть миротворці. Навіть не ті люди, які хочуть миру, або ті люди, які е, бажають миру, або ті люди, які, можливо, сидять вдома на дивані і, і дивлячись новини, вони просто роздумують про мир, але будуть наречені або названі синами Божими ті люди, які будуть творцями миру. Кожен з нас займає якусь позицію, кожен з нас займає якесь місце, і кожен на цьому місці, на своєму місці, де ми знаходимося, повинен творити цей мир, який оснований на словах Ісуса Христа. І нагородою за це, ми читаємо, буде названня синами Божими. Біблія багато разів, дехто порахував, що більше чотирьохсот разів Біблія говорить нам про мир. І коли ми починаємо читати Біблію з самого початку першої книги «Буття», ми бачимо, що Біблія нам говорить про мир, про мир, який був в Едемському саду, де все панувало, була повна, повна ідилія, де ходили звірі, де ходили люди, де ходили все те живе, що було, і між ними був мир. Не було спору за те, кому яка земля належить, не було спору, хто красивіше виглядить, хто краще вдягнутий, хто їжі більше взяв, хто менше. Був ідеальний мир. І читаючи Слово Боже знову від книги Відкриття, ми знаємо, що прийде мир з другим пришестям Ісуса Христа, прийде мир на землю. І знову ми бачимо, що Біблія говорить нам про Царство Боже, яке буде в мирі. І де кожен з нас, який по Слову Божому наслідує це Царство Боже, буде в цьому мирі перебувати повік. Слава нашому Богу за цю надію і за цю віру. Тому наша надія <clears throat> повинна бути покладена на Слово Боже і на Господа Ісуса Христа. І завжди люди, дуже дивно, але люди, навіть віруючі люди, ми, коли перебуваючи в цих дитячих таборах, завжди за приклад діти брали не простих людей, не таких мирних людей, а завжди хотіли брати приклад з таких людей войовничих. Давид був одним із перших, на кого рівняються діти, рівняються ці сценки, які ставляться, що він там мечом ходив на ворогів, перемагав, що він лева, лева роздирав. Самсон був здоровий чоловік, який там челюстю ослінив тисячу цих людей вбивав. Ми бачимо, що на превеликий подив і жаль, ті люди, які робили такі речі, вони на першому місці. Біблія говорить одне місце в Єклезіаста дев'ять п'ятнадцять, що один бідний чоловік своєю мудрістю спас місто. І друга половина говорить, що ніхто не згадав про нього. Я абсолютно впевнений, що люди, які, можливо, не зовсім помітні, і люди, які, можливо, не зовсім на виду, але вони можуть робити дуже багато в історії людства, в історії країни і в історії е, народу Божого. Що ж нам, як віруючим людям, або що Боже Слово говорить нам про те, якими миротворцями ми повинні бути? І як нам зробити так, щоб бути наречені, нареченими синами Божими? Перше, що нам дуже важливо, що ми повинні зрозуміти одну важливу річ, про яку говорить нам Слово Боже. Джерело або істочник миру є Бог. Дорогі друзі, ще раз повторюсь, ми повинні взяти в свій розум, в свої роздуми, в своє, все, все своє єство, що джерелом миру є Бог. Ніяка армія, ніякі, ніяка зброя, сама потужніша, або ядерна, або сама сучасніша, е, ніякі армії, кількість або чисельність, вони не можуть принести мир. І ми бачимо, що на протязі останніх місяців весь світ пробує щось зробити і нічого не виходить. Люди роблять з одної сторони, заходять, люди ведуть переговори, люди е, зустрічаються, люди підписують документи, люди дають обіцянки, люди дають якісь гарантії, а миру немає. І одна причина, тому що джерелом миру є Бог. Якщо не знайти Бога, якщо не знайти правильну дорогу, якщо не знайти цей мир в Бозі, то миру ніколи не буде. Да, можливо, буде яке перемир'я, можливо, буде якийсь час, що стріляти не будуть, можливо, якийсь час буде, що, можливо, не буде цієї війни, але якщо люди не знайдуть це правильне рішення, що джерелом миру є Бог, миру не буде. Один чоловік, він порахував після народження Ісуса Христа кількість цієї війни або воєн, які були до п'ятнадцяти тисяч воєн, які були за цей час в світі. Це статистика війни. Мільйони людей були знищені на чиїсь амбіціях, на чиїсь думках, на чиїх неправильних відношеннях, на чиїсь, можливо, ще якихось питаннях. Але мільйони людей були знищені ні за що, тому що не шукали там, де потрібно шукати. Ісая за багато років до народження Ісуса Христа, він говорив про Ісуса Христа і про Його народження, дев'ятий розділ шостим віршом, він говорив, що назвуть йому або дадуть йому ім'я Князь Миру. Ще одне місце, яке пише вже апостол Павло в Новому заповіті в Римлянам, п'ятнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Ще одне місце, яке де говориться про підтвердження цього, що Ісус Христос, як Бог, є миром. п'ятнадцятий розділ, тридцять третій вірш, говорить, що Бог же мира да будет со всеми вами. Амінь. Дорогі друзі, гріх, який прийшов через Адама і Єву, через чоловіка в світ, він привів до війни. Почали воювати люди, почали воювати племена, почали воювати країни. І причина є одна. Люди не шукають Бога. Багато років наша країна, багато років, на протязі двадцяти з лишнім років ми чули ці новини, ці свідоцтва, що єдина країна в бувшому Радянському Союзі, яка не, не було пролито крові, от єдина країна, де не було цих повстань, єдина країна, де не було кровопролиття. І на протязі цих же двадцяти з лишнім років цієї незалежності України постійно, на всіх рівнях, починаючи з президента і закінчуючи на рівні простих людей, говорилось про те, що люди, поверніться до Бога. Люди, якщо не повернетесь до Бога, раніше чи пізніше, сатана зробить свою роботу. Тому що він прийшов украсти, вбити і погубити. Це говорить Слово Боже. Слово Боже є істина, нельзя його обійти, не можна його обманути, не можна його закрити очі, не можна зробити вигляд, що його немає. Якщо Біблія так говорить, то воно так і буде. І довгий час люди ігнорували це. Довгий час люди, які відповідальні за ці речі, вони закривали очі на це. І зараз ми маємо те, що маємо. Коли брат іде на брата. Брат з однієї церкви готовий вбивати брата з другої церкви. Порушені сім'ї, порушені будинки, порушене майно.
Тому що гріх прийшов на нашу землю. Прийшов в тому вигляді, в якому, можливо, ми його не привикли бачити, але сьогодні ми його бачимо. Тому, дорогі друзі, на всіх рівнях, людям, які будуть нам задавати питання, люди, які будуть, можливо, питати нас, ми повинні сказати, що єдиним джерелом миру є Бог. Якщо люди не повернуться і не знайдуть Бога, якщо люди не повернуться і не взищуть Бога, миру не буде. Одна війна пройде, можливо, закінчиться, друга війна пройде, можливо, та закінчиться, буде третя, п'ята і так до пришестя Ісуса Христа, поки люди не повернуться до миру. Ще одне, що важливо, якщо брати не тільки, не тільки відношення країн або відношення яких проти воюючих сторон, дуже важливо розуміти, що ми, як люди, які призвані до миротворства, люди, які хочемо бути названі синами Божими, дуже важливо розуміти, як робити або як прийти і як зробити цей мир. Слово Боже нам нагадує декілька місць і декілька е, історій, які записані в Слово Боже. І дуже важливо розуміти, і дуже важливо зрозуміти, що мир будується на правді і істині. Ще раз знову повторю цю тезу, тому що це важливо зрозуміти, що мир базується на правді і істині. Дорогі друзі, скільки б ми не говорили про те, що ми хочемо миру, скільки б ми не говорили про те, що ми трьома руками за мир, скільки б ми не говорили про те, що ми готові до миру, якщо цей мир не буде будуватися на правді і істині, миру не буде. Тому що на брехні, на обмані, на лукавстві миру не побудуєш. Я пам'ятаю одну історію, колись я нагадував про цю історію, будучи в Криму, з жалем і з, знову ж, в світлі цих подій, з сумом констатую, що ми не можемо там проводити наші табори, тому що не наша територія. Навіть все майно, яке там залишилось наше по табору на тисячі тисячі одиниць, воно до сих пір там, і ми не знаємо, чи буде в нас можливість навіть його забрати, тому що Ми вже на п'ятдесят процентів вважаємо, що воно втрачене. І будучи в цьому таборі, де прекрасне місце, де деколи див-, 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 дивиш, дивилися на ту природу, яка була кругом нас, море, ліс, гори, перебували, як, знаєте, як в раю. Тому що один християнський табір, другий, там співають, там моляться, там, е, прославляють, там служіння. Хочеш тут побудь, можеш піти в друге служіння, можеш помолитись, можеш, деякі брати виходили на гори, і ще з шести ранку вже було чути, е, цей голос, е, молитви. Це було дійсно, ми так рахували, і я свідкую про це, що як було місце приготовлено для дітей Божих. І будучи в цьому таборі, <clears throat> у нас була одна жінка, вона відповідала за кухню, готувала їсти. І ми завжди старалися бути відкритими для служителів або для робітників, які працюють з нами. І якщо якісь питання, вони обов'язково виникають, тому що якщо сто людей зібрані в одно, в одне місце, виникає багато питань. І ми завжди своїм пріоритетом ставили на те, що любі питання треба зразу вирішувати, не залишати на потім, тому що це потім може дати якийсь відбиток або дати якусь е, погане, погану сторону. І ця жінка працювала, але спілкуючись з нею, було видно, що щось не те. Декілька разів я до неї підходив, е, стараючись вивести її на відверту розмову, що трапилося, або чи немає ніяких питань, чи все в порядку. Вона завжди говорила, що все нормально, нема питань, все красиво, все чудово, слава Богу. Знову ж після закінчення вже табору ми знову ж робимо зібрання і завжди запитуємо працівників, щоб не виносити за е, рамки цього табору. Якщо у когось є якісь питання, будь ласка, залишаємо тут, помолимося. Якщо потрібно, попросимо прощення один одного, але щоб ми їхали з чистою совістю і з чистим серцем. Знову ж було задано ці питання цій жінці, вона сказала, що нічого немає, все в порядку. І ми роз'їхались, але відлуння після цього табору знову почалося, тому що пастор тієї церкви, де вона знаходилась, він сказав, що вона дуже обіжена, дуже схвильована, дуже розстроєна на мене, тому що деякі речі я зробив не так, як вона планувала, або як вона хотіла. І він просив, що приїхати, розбиратися. Ну, і я кажу, якщо в неї є питання, хай зазвонить, ми попробуємо розібратися. Вона не зазвонила, і це питання, в кожного є свої справи, в кожного є е, життя, і так на цьому пішло. Але, будучи в цій церкві, вже майже через рік після табору Я побачив жінку і, побачивши її, був дуже насторожений, тому що я, ну, хто знає, що вона може мені сказати. Але вона підійшла з такими сльозами, з риданнями, ви знаєте, як людина, яка з середини ридає. І вона мені засвідкувала, що на протязі всього табору вона мало, мала багато питань до мене. Вона говорила про те, що вона була не згідна з тим, з тим. І мало того, вона говорила деякі речі другим і плітки, які можна було залишити. І коли вона повернулася додому, щось почало відбуватися в її сім'ї. Чоловік майже залишив її, діти пішли з церкви. Вона сказала, що церква, яка була для неї рідним, рідним домом або рідною будівлею, вона стала для неї чужою. В неї не було бажання йти в церкву. Вона постійно відчувала цей прес яких темних сил, і вона підійшла, щоб попросити прощення. І я тоді зрозумів, що вся та, весь той мир, який ми пробували зробити, який був не на базі, ми, не на базі істини і правди, він не міг бути миром. Дорогі друзі, якщо в наших сім'ях або церкві, або в відношеннях один з одним, ми красиво можемо посміхатися один одному, красиво говорити, що ми любимо один одного, що ми в порядку, що ми е, готові до миру, що ми готові до співпраці або до любові один до одного. Якщо не буде основано на правді і істині, миру не буде. Апостол Іаков, він в третьому розділі сімнадцятим віршом, він говорить таке слово. Мудрость, сходящая свыше, во-первых, чиста. Ми бачимо в першу чергу мудрість, яка сходить зверху. Вона перше чиста, а потім що? А потім мирна. Без чистоти не буде миру. І ще одне місце, дванадцятий розділ, вже чотирнадцятий вірш Євреям, відоме місце, яке ми згадуємо в наших проповідях, де апостол Павло звертається до людей і призиває їх мати мир між собою для позитивного або плідного служіння. дванадцятий розділ Євреям, чотирнадцятий вірш. «Старайтесь иметь мир со всеми», і друге, що святість. Дорогі друзі, без правди і істини, без святості неможливий мир. Як би ми не пробували завуалювати цей, ці відносини, як би ми не пробували назвати цей мир миром, миру без святості або чистоти і правди його не буде.
Тому друге, що ми повинні пам'ятати, що мир завжди повинен бути на фундаменті правди і істини. І один псалом, який ще говорить таке цікаве місце, вісімдесят четвертий псалом, одинадцятий вірш. Він говорить дуже цікаве місце, яке говорить про те, наскільки важливий мир із правдою, і з істиною. вісімдесят четвертий псалом, одинадцятий розділ говорить, що «Наставь меня, Господи, на путь Твой, и буду», це вісімдесят п'ятий, вибачаюсь, «милость и истина встретятся, правда и мир, що облобизаються». Правда і мир. Ну, облобизаються, наскільки я розумію на українській, що розцілуються або обнімуться. Правда і мир. Вони повинні бути разом. Ісус Христос, який прийшов на землю, Він сказав одне цікаве місце в Матфія, десятий розділ, тридцять четвертий вірш. Ще одне цікаве місце, яке довгий час не можна було зрозуміти, що ж Христос хоче або хотів сказати цим, коли Він говорив до народу і сказав таке одне цікаве місце. «Не думайте, что я пришел принести мир на землю, но мир пришел я при-, не мир пришел я принести, но меч». Меч ми знаємо на основі Слова Божого, відносно Єфесянам, що меч – це Слово Боже. Ісус Христос буквально говорить, я не прийшов принести мир, но я прийшов принести меч. Слово Боже. Христос приніс, приніс війну. Завдяки чому? Завдяки тому, що Він почав говорити правду. Я абсолютно впевнений, що якби Ісус Христос для фарисеїв говорив дуже такі улесливі або добрі слова, якби Він називав їх, ви там стовпи сьогоднішньої церкви, ви праведні, ви добре молитесь, добре десятину даєте, ви такі поважні, вас треба поважати, підтримуючи їх. Я впевнений, що фарисеї дали перше місце в синагогі Ісусу Христу для проповіді Його Слова. І абсолютно впевнений, що Христос знав, що якщо Він почне називати речі своїми іменами, говорити правду, то це визве війну. Дорогі друзі, сьогодення, якщо звертатися, попробуйте в своєму житті говорити правду. Людям говорити правду в очі. Добре, не беремо невіруючих людей. Попробуйте говорити правду віруючий віруючому. Брат брата або сестра сестрі, або сестра брату, брат сестрі. Це те, що ми повинні робити. Це те, до чого призиває нас Слово Боже.
І визве парадокс. Слово правди, яке ми повинні говорити, яке должно принести до миру, до взаємодії, воно визве війну. Попробуйте лицемера назвати лицемером, обманщика назвати обманщиком, злодія назвати злодієм, нечестивого назвати нечестивому. Це визве війну навіть серед віруючих людей. І парадокс в тому, що людей, які говорять правду, ніхто не любить. Людей, які відкривають істину, які називають речі своїми іменами, не завжди люблять, не завжди приймають. Деякі кажуть, це радикальні люди, це люди, які повинні десь сказати так, кругом да около, йти на компроміси. Вони не, не такі люди, як повинні бути. Але що важливо замітити, і що важливо ще взяти в своє серце, дорогі друзі, якщо ми не будемо робити цього, миру не буде. Якщо ми злодія будемо називати доброю людиною, якщо ми лицемера будемо називати праведником, якщо ми людину, яка нечестива, будемо гладити і говорити, що з тобою все в порядку, раніше чи пізніше буде війна. І миру ніякого не буде. Тому що Христос сказав, що я приніс Слово Боже або меч, який буде посіяний серед вас. Тому, дорогі друзі, візьмемо в своє серце, в своє життя, в свої думки ці речі, що джерело миру – це Бог, істочник миру – це Бог. І друге, що без правди і істини миру ніколи не буде. Можливо, на початковому етапі, коли ми почнемо говорити правду, щось визве війну, щось визве негативне, на щось буде повлияє на наші відносини або на наше перебування, або на наші позиції. Але я впевнений, що пізніше це приведе до миру. І миру, який буде в нашому серці, і миру Богу. І знову задаючи питання, а стоїть ли це робити? Чи треба це робити? Навіщо воно мені? Можливо, мені краще пересидіти, перечекати, зробити вигляд, що все в порядку, зробити вигляд, що нічого не відбувається, так тихенько десь відсидітися і все буде в порядку. Можливо, комусь більше треба, мені не треба дуже багато. Я готовий десь там ззаду, хочу порога дома твого. Але, дорогі друзі, Біблія знову нагадує нам, що якщо ти хочеш бути названим сином або дочкою Божою, ти повинен творити мир. Це наша обов'язаність, це наша задача як віруючих людей. Це наша відповідальність перед суспільством, перед людьми, які є кругом нас, для того, щоб мир, він наступив кругом нас. Це, що відбувається, воно в тій чи іншій мірі торкається нас, в тій чи іншій мірі воно Буває, шкодить нам переживання, буває, що якісь наші справи пересікаються, щось ми втрачаємо від цього. І ми повинні зробити все, щоб цей мир на основі Слова Божого прийшов в життя людей нашої країни, всього світу і всього суспільства, для того, щоб Слово Боже, воно було проповідано по всій землі. Хай Бог благословить нас. Амінь.